Всім привіт! Вирішив поділитися своєю технологією копання, яка буде корисна тим, у кого виникає необхідність щось викопати, особливо військовим, яким зараз потрібно дуже багато копати різноманітні траншеї, бліндажі на доволі твердих поверхнях. Як зазвичай проходить процес копання? Людина ставить лопату таким чином і починає закопуватися. Але бачите, оскільки поверхня доволі тверда, цей процес доволі складний і повільний. Я ж пропоную навпаки ставити лопату ось таким чином і починати викопуватися. Ось так. Як бачите, процес закопування значно пришвидшується. Ось бачите? І відбувається це передусім через те, що ось ці грані, боковинки лопати, починають опиратися об землю і починають виконувати функцію важеля, а земля точки опори. І завдяки цьому процес розрихлення виїмки землі стає набагато легшим. Ось так. І ось так відбувається процес. Потрібно потрошку закопуватися, щоб не зламати лопату. І ось так. І наступний коп. Я сам використовую цю технологію, тому знаю, що цей процес набагато краще, ніж звичайна технологія копання. Потім розрихлену землю вже стандартним шляхом підкапується і викидається. Ну, ось таким чином можна набагато швидше. Бачите, як просто і легко відбувається процес копання навіть доволі твердої землі.
Ось так. Потім ця земля виймається і все. Ну, дякую за перегляд відео. Сподіваюся, ця технологія буде вам корисною, особливо військовим, яким ця технологія дозволить копати окопи набагато швидше і легше, що, думаю, в бойових умовах вкрай важливо. Всім щасливо!